Що ховається за темною плямою на шкірі? В Івано-Франківську підбивають підсумки тижня діагностики меланоми. Безкоштовні огляди тривали у всіх поліклініках міста, адже ця недуга, кажуть медики, є найагресивнішою пухлиною шкіри, яка миттєво прогресує і через несвоєчасну діагностику часто стає летальною.
Меланома – це злоякісне новоутворення шкіри. В медицині її представляють як королева онкології. В чому небезпека? В тому, що даний тип раку дає швидкі метастази. Пацієнт має звернути увагу на появу плями коричневого кольору. Тобто це не завжди буде якесь об'ємне новоутворення на шкірі, це може бути просто пляма коричнева, так, яка швидко росте, змінює свій колір або структуру.
Перевірити родимки, з яких і починається смертельна хвороба, прийшли понад сотня франківців. Лікарям вдалося діагностувати три підозри на меланому та скерувати пацієнтів до онкоцентру на дообстеження. Ще кількох пацієнтів спостерігатимуть самостійно.
Були виявлені невуси, які ще мають час на спостереження, тобто ми їх будемо дообстежувати і дивитися на протязі півроку, три місяці, а то й рік. Люди попереджені. Зараз ця робота була проведена для того, щоб люди, ті, які мають степені ризику, не йшли засмагати або засмагали з розумом. Восени більше всього ті люди з підозрами нам вернуться, і ми маємо обстежити їх з тим, чи ті родинки підозріли не збільшились, чи не змінилися, чи є, чи є в дальнішому є потреба направляти в онкоцентр.
Дерматоскопічне обстеження, яке триває до п'ятнадцяти хвилин, сьогодні проводять на сучасному обладнанні. Цифровий дерматоскоп дозволяє оцінити та діагностувати ознаки новоутвору не лише в цей момент, але й прослідкувати зміни у динаміці.
Для нас основним методом діагностики є, власне, дерматоскопія, тому що ми бачимо не тільки поверхню новоутвору, ми бачимо глибокі її структури, з яких ми, власне, і діагностуємо рак. Цей а, пристрій – це цифровий дерматоскоп, який дозволяє нам не тільки а, проаналізувати новоутвір в даний момент, а також зафіксувати його, тобто сфотографувати, так? Що дасть нам можливість прослідкувати динаміку, так? Коли ми оцінюємо, ну, пройшло три місяці, так, і ми оцінюємо, власне, зміни, які стались в даному новоутворі через три, шість місяців чи рік.
Тих, хто не встиг перевірити власне здоров'я цього тижня, дерматовенерологи чекають на безкоштовне обстеження і упродовж всього року за скеруванням сімейного лікаря. І вже анонсують, наступного тижня вирушать із діагностикою також в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.